Коли ви будете дивитись нашу зустріч. Доброго дня! Вітаю, з вами знов Ольга Попельницька, психокінезіолог, і я хочу сьогодні з вами разом позбавитися напруги стосовно підвального приміщення чи бомбосховища, бо за цей рік його було забагато, я думаю, у деяких дуже багато, може деякі пару разів спускалися, і це дуже добре, що ви живете в більш безпечному місці. Але, на жаль, для нашої психіки це теж є, є такою дирою, коли діркою, <laughs> як захочете назвіть, але тим, що забирає наші сили. Бо це спогади, це біль, це страждання, це психічний супротив. І поки ми бачимо в цьому те, звідки наші сили зникають, ми не можемо рухатися далі. Тим паче, що такі дні зараз, коли потрібно, може і варто сходити до підвалу. І тому наше завдання з вами дати собі сили, щоб це підвальне приміщення, де небезпека може теж прийти, ми маємо бути в адекватному стані. Бо наші всі вправи, які ми з вами робимо в онлайні, якщо ви робите у записі, вони для того, щоб збільшити стресостійкість, щоб збільшити адаптивність нашого тіла. І перший варіант – це, а вже ж, робити ці всі вправи в безпечному місці. Мені потрібно навіть бути в такому безпечному місці, щоб ніщо не заважало дати цю інформацію. А ви вже дивіться, як вам буде зручно. І нагадую, що ви можете це використовувати з різними темами, схожими, бо в нас є декілька таких схожих елементів стосовно свого особистого захисту. Якщо ви відчуваєте, що ваші діти готові до цього, ви теж можете з ними відпрацьовувати такі вправи. Якщо є питання, запитуйте, я буду відповідати вам, опишіть у коментарях. Тож сьогодні у нас тема е, такого напруження емоційного негаразду стосовно е, хованок, які мають нас захистити. Але, як ви бачили, на жаль, що відбувається в Турції, е, це такі хованки, які навпаки стали кінцем життя багатьох. І, на жаль, коли щось відбувається, як ми бачили це у Дніпрі, якщо комусь боляче стосовно Дніпра, якісь були тяжкі ситуації, чи просто вас це дуже-дуже вразило, навіть коли ми не відчували це на собі, але ми бачили це в історіях, в відео, нас це теж пригнічувало. І ми з цим теж можемо впоратися, щоб допомогти своїй психіці бути стійкішою до подій, які відбуваються. Тож, перше, що ми з вами робимо, це беремо тему. Тема – це Я показую на м'язовому тесті, який мені допомагає знайти підходящу тему, спогади там, про підвал, спогади про ну, бомбосховище, наприклад. У мене не було ні разу походу до бомбосховища, але життя у підвалі трошки було. І це мої спогади, вони, якби я в них понурююся, і в мене зникають сили, з'являється гнів, з'являється страх, з'являється сум, ну, такі базові емоції, які заважають ну, жити далі стресостійко сьогодні, бо ми не знаємо, що буде сьогодні, але маємо бути готові. І перше, що ми відпрацьовуємо, це наші точечки на нашому тілі. Хто вже бачив, це точки нашого страху. І ми дихаємо, щоб дати підтримку нашому тілу. Одна рука у нас під ключицями, такі крапочки К двадцять сім, ви можете знайти їх в інтернеті, якщо вам дуже це потрібно, прям ви відчуваєте, що не знаєте. Це наші ключиці, і спочатку ми масажуємо їх і дихаємо. А інша рука в нас йде на наш живіт, там де пуп, ми якби прикриваємо, центруємо себе. Ідемо, робимо вдих-видих. Дуже добре, якщо ваші ноги стоять ступнями, відчувають підлогу. Це таке заземлення. І для тіла це почуття спокою. Ми змінюємо руки. Перше, бачите, моє тіло, я з ним вже <laughs> трошечки знайома за ці роки знайомства з кінезіологією, тож воно не хоче міняти руки або навпаки їх міняє саме тоді, коли е, йому вже забагато чи ще потрібно. І ви теж можете потрошку відчувати себе. І ми дихаємо, бо спочатку ми трошки провітрюємо наш е, страх, потім беремо гнів, коли ми сиділи в підвальному приміщенні, наші спогади, наші ситуації. Я прям пам'ятаю цей, цю драбину, під якою ми сиділи, ці запахи, там, ну, в підвалі таке собі, я вам скажу, навіть що у приватного будинку. Е, і голова в нас прикривається, долонь іде на родничок, а два пальці таким чином, ну як, два пальці тут і один тут, у нас ідуть від сонячного сплетіння, трошки ми спускаємося на чотири пальці вниз і два пальці в сторону. Е, і ми от таким чином масажуємо собі живіт. Для чого? Бо саме там збирається у нас адреналін, хто пам'ятає себе на екзамені, а зараз або пам'ятає себе у підвалі. Дякую моїй глядачці, яка написала, що ці спогади їй важко даються, ці страхи переслідують. І я вирішила перевірити свої, і я з нею згодна.
Такі речі не забуваються, але ми не маємо їх стирати з пам'яті як такі, ми маємо емоційно відновитися. І знову змінюємо руки, одна йде до голови, інша знов опускається від сонячного сплетіння на чотири пальчики вниз і в сторону. Ви масажуєте місце нашого шлунку, там десь буває трошки неприємно, але саме коли забагато адреналіну, ми це можемо відчувати. І ми дихаємо, можемо уявляти, як ми видихаємо цей адреналін. І наступне ми е- сум. Вибухи, може там, вам це потрібно і ви можете пройти не так підвал, як вибухи, а ми зараз робимо все, <laughs> щоб відновитися. Так, і тіло моє каже досить, і ми змінюємо руки, кладемо руки під очі на наш череп, на кісточку під очима. Тут такі є канальці. Так, ми простукуємо. Зараз, може, якісь проблеми з інтернетом, а ми... Так, ми з вами простукуємо крапки не виплаканіс. Так, все, я повернулася. Буває таке, особливо коли працюєш з людьми в онлайні, кінезіологією, ох, <laughs> інтернет просто скоче, як бішаний. Тому що ми насправді працюємо з енергією. І якщо ви знаєте, що якось ми, на нас впливають електричні прилади, а ми впливаємо на зовнішній світ, тож і електрика теж може, особливо Wi-Fi, стрибати. Що ми робимо? Ми простукуємо очі, їх можна прикрити, бо коли ми сидимо в підвалі, може це ніч, очі закриті, сумно. І ми з вами теж продихуємо. З однієї сторони простукуємо ці канальці під очима на кісточки нашого черепу. З іншої сторони ми видихаємо всю напругу, яку відчували у бомбосховищі, у підвалі. Ви можете брати не одну картинку, бо ви одні й ті самі замерші у цих ситуаціях. Ну, якщо комусь ця ситуація відкликається, то ж це ж завжди е, ситуація. Ми не можемо бігти, і ми завмираємо, щоб я, начебто зберегти своє життя, але це замороження, воно продовжує залишатися в нашому тілі, і нам потрібно розморозитися. Так, це була у нас страхи. І зараз ще додам таку вправу, яку ми не робили минулого разу. Одна ручка йде до живота, прикриває наш пуп, інша йде до лоба. Таким чином відбувається в нас вправа. І ми уявляємо себе у підвалі. І ще можна попрацювати начебто з таким захисним нашим шаром навколо нас. Можна назвати його енергетична куля, хтось називає це яйце, яке навколо нас. Я пропоную вам уявити, що ви уявляєте свій захист. І перше в нас іде діагностика. Ми діагностуємо, що ми бачимо. І я бачу, наприклад, себе у підвалі, це було і на День Святого Миколая, і на Новий рік, і до цього теж ми спускалися. І я бачу, що в мене немає ніякого свого енергетичного захисту. І я дихаю, і можна ручки змінювати. І я краще це робити з закритими очима. Я простроюю ці речі зараз, цей захист енергетичний, а це начебто як е, таке яєчко, де діти дуже люблять цю вправу. Е, ми в захисному шарі себе уявляємо. І це такий захисний шар, він може бути з будь-чого, з бетону, з якоїсь резини надзвичайної, чи там, пам'ятаєте, там, змінюємо це. Так, у нас є ситуація змін, вони завжди з нами. І шукаємо найкращий інтернет зараз. І так, ми з вами робили таку вправу, де нам потрібно було відчути захист. І ми уявляємо себе в захисті, одна рука на долонці, друга на животі. І ми начебто в такому шарі, начебто в яйці, яке допомагає нас захистити у цьому підвалі, у цьому бомбосховищі.
І ми можемо змінювати руки і знов об'єднувати навколо себе такий шар, давати собі підтримку. І якщо потрібно, це одягати навіть на наших близьких. І коли ми одягаємо цей шар, вони начебто в нашій такій уявній енергетичній безпеці, і наші чоловіки, і близькі, і рідні, і все, кого ви захочете, можна там одягнути. І на вдох ми робимо, прибираємо руки. І у нас перше було теперішнє. І ми закладаємо у пам'ять те, що ми зробили. Я в теперішньому і назавжди, такі слова можна проговорювати собі, щоб тіло запам'ятало. В захисті, спокійна і врівноважена. Я в теперішньому і назавжди, в захисті, спокійна і врівноважена. Це була в нас корекція теперішнього часу, тих недавніх спогадів. Пам'ятаєте, недавні те, що я говорила, це тижні, місяці, які були. Далі ми шукаємо, що було в минулому. Перше, ви можете просто відчути якусь ситуацію, яка була. Може, хтось вчора зробив зі мною малюнки, бачив, і дитин... картки з дитинства піднялися. Або я дам вам якусь свою ситуацію, а ви вже через неї зможете собі якось як відштовхнутися чи разом зі мною взяти свою метафоричну ситуацію. Я беру свою з минулого, але мені для цього тіло підкаже. Від сьогодні до двадцяти, від двадцяти до десяти, від десяти до п'яти, в мене зовсім маленький <laughs> возраст пішов, і від п'яти до нуля, інше щось, від п'яти до нуля. п'ять, чотири, три рочки, інше. Три роки, значить, зовсім маленька була. І а, де моє бомбосховище <laughs> там було, не можу згадати. І коли ми не можемо згадати, ми можемо взяти себе, а, обійняти лоб, потилицю і подумати, де в моєму житті я теж так злякався, мені було гнівно, страхітливо, небезпечно. І рівнесенько дихаємо, можна подумати про будь-яку ситуацію свого життя, все, що вам дасть ваші згадки, ваше тіло, це все добре, бо ви з цим може, можете зараз якраз і впоратися, бо тіло не підказує того, що ви не зможете подолати. Тож, моє тіло підказало мені три роки. І якщо начебто навіть уявити, можна почати з того, що уявити себе маленьким, Я бачу, начебто я розгублена у натовпі. Зараз перевіримо. Розгубленість у натовпі, щось інше. Десь кудись, може, ми пішли, ми, знаєте, маленькі діти кудись з'являються. Я спочатку побачила себе маленькою і у натовпі. І перше, що ми робимо з корекційних вправ, ми захищаємо себе, лоб і рука інша на живіт. І ми у цій ситуації, що ми згадали, ми даємо собі підтримку, ми захищаємо себе своїм власним таким яйцем, шаром, енергетичним, будь-яким резиновим, і захищаємо себе. І що в мене навіть цей шар зараз робить, якщо у вас піде, ви можете теж, якщо ви згадали якесь дитинство, він шар цей знаходить, знаєте, як маленька пуповинка, <laughs> вона шукає крізь натовп маму, тата, брата. Це така в мене перший раз бачу таку трансформацію мого яйця, але ну, таке буває. <laughs> Цікаво. І е, тіло іноді підказує у образах, як ми можемо допомогти собі, але при торкаючись свого тіла, ми даємо таку підтримку, щоб ці образи приходили. Тож ми зараз уявляємо себе у захисті, а моє яйце ще й починає шукати близьких і начебто, знаєте, як на підсосі їх підтягує до мене. Це таке чарівне яйце. І я бачу зараз себе у натовпі, але вже воно підтягнуло моїх батьків, і вони знайшли мене. Я, ну, я стою на місці, а вони самі мене знайшли. Так, яйце. Так, я все зробила. І а, моє, моя така вправа усвідомлення, що спільного між тим, як я відчувала себе у підвалі, і тим, як я відчувала себе у натовпі. Да, та ситуація, яка мені прийшла з дитинства. Можна руки міняти, я подихаю. З однієї сторони, ми якби і шукали там, де небезпека, але це така, знаєте, тотальна одинокість, коли ти сам. Ти начебто разом із чоловіком, або з дитиною, або там, може, з батьками, хто як у вас був у сховищі. Але таке тотальне відчуття самотності і незахищеності, воно мені дуже нагадує, начебто багато людей навколо, знаєте, як дитина у натовпі, але це ніяк не допомагає. І це ми дихаємо, це така теж дуже важлива вправа, вона допомагає щось згадати, лоб потилиця, або навіть скоригувати емоційний стан, як зараз відбувається, бо багато емоцій, я бачу, як я там плачу. Бачите, не, не лише ми відпрацювали невиплакані сльози, вони ще й текуть там. Що там, мама, мама, де ви були? Я тут, я так вас шукала, і там на-на-на, як це маленькі діти роблять, це три рочки.
І теж подихаємо. І ще одну вправу зробимо. Ми видихаємо ноздрею, будемо робити по два рази. Один, два, да, краще два рази. Видихаємо всю таку дитячу напругу, знедоленість, одинокість. І вдихаємо любов, турботу, захищеність. І знов видихаємо напругу, дискомфорт, страхи, гнів. І вдихаємо любов, захищеність, оберег такий навколо себе, Всесвіт, Бог, все якби заходить. І міняємо. Видихаємо напругу, тривожність, неспокій. І вдихаємо любов, цілісність, безпеку. І знов видихаємо напругу, дискомфорт, тривожність, страхи, гнів. І вдихаємо в себе любов, світло, наповненість, супротив негараздам. І двома ноздрями теж два рази. Можна руки покласти на живіт, це нас централізує. Якщо хочеться, можна живіт і лоб, це ще більш централізує. Я теж добавлю, щоб моє тіло теж відчувало підтримку, мої долонці просто так не валялися. Я видихаю напругу, злість, дискомфорт, образу і вдихаю любов, радість, підтримку. І видихаю дискомфорт, страхи, гнів, небезпеку. І вдихаю радість, любов, підтримку, захищеність. От така в нас друга вправа. Цього достатньо, нужно ли, чи ще потрібно щось. Все ми зробили, і ми повертаємося. І з цієї ситуації, де вже мої батьки повернулися, така позитивна картинка, я її можу домалювати, ми виходимо на позитивний образ, даємо собі в дитинстві підтримку, придумуємо все, що завгодно, бо зараз ви вже не там, вже минуле це. Але ви можете пофантазувати. І я бачу, як я щойно дізналася, що їх немає, і одразу знайшла. А вони мене, знаєте, як, это, е, о, як летучі миші з ехолокатором. І так вжик-вжик, все, все знайшла, все відчула. І оце відчуття, що ти на відстані відчуваєш близьких, і ти в захищеності, і вони в захисті. От я таку собі картинку домальовую. Я беру а, в цій ситуації захищена, Адаптована, бо я швидко зрозумію, що робити. І радість і інтерес. Давайте візьмемо наші класичні емоції, які ми беремо. Радість, інтерес, захищена, адаптована. І вдох робимо, ручки прибираємо і знов обнімаємо себе. Можете казати з минулого, якщо у вас є м'язовий тест, ви знайшли конкретну ситуацію, то кажіть, як я з трьох рочків і до теперішнього, я захищена, адаптована радістю і любов'ю. Від минулого, від трьох рочків до теперішнього я захищена з радістю і любов'ю. Е, бачите, е, нові слова прийшли. Ну, тіло підказує, що воно захоче. Коли ти сам з собою працюєш, це воно так лється з тебе. Е, майбутнє. Чи потрібно йти на майбутнє? Е, захист в теперішньому, ще щось потрібно. Ми все зробили. У нас сьогодні більш швидка корекція е, підвального приміщення, бомбосховища, відчуття себе в ньому. Це те, що я перевіряла, наскільки я реагую зараз. Це мене чи це забирає сили, і я якби знесилена, чи навпаки, це стресостійкість мене випрацьовує на ці подум, на ці думки. Тож, дякую, що приєдналися, дякую, що подивилися, я сподіваюся, до кінця. Якщо вам ще потрібно, передивляйтесь, можете брати ще якісь спогади, у вас є така, як я не знаю, коробочка з інформацією. Ми знайшли тему, ми зробили корекції страху, гніву, невиплаканих сліз, захисту. Потім ми знайшли в дитинстві ситуацію, там дали собі захищеність і додали ще пониження емоційного стану. Якщо ви вже знаєте мої вправи, може вам ще щось пригадається, і ви можете брати з цього банку свого тілесних спогадів, корекцій таких. І ми ще створили позитивну ситуацію. Тож на цьому я з вами прощаюся і до наступної зустрічі будемо ще прибирати цей непотріб в нашій голові, щоб ніяке зовнішнє середовище з інформацією чи якимось неприємними ситуаціями не зруйнували в хлам <laughs> нашу свідомість, бо нам ще радіти свободі, миру і життю, і для цього потрібні сили. До побачення, дякую, що були.